Я радий вітати вас в чудовому мальовничому краї. Прекрасний, Богом даний край, де в надрах сховані неоціненні скарби живої води. Помисли мої звернені у сиву давнину, коли серед людей ходили перекази і легенди про дивовижну силу вод підземних, які одужання приносять від недугів людських. Велику я мав честь дослідити їх. Серце моє переповнено радістю і гордістю, бо справа, якій я віддав найкращі роки свого життя, продовжується і процвітає на благо здоров'я людей. Приємно мені, що пам'ятають мене тут, в Трускавці, і люблять похресницю мою, Нафтусю. Я пишаюся тим, що стільки років допомагаю оздоровлювати людей. Черпайте, черпайте енергію від нашої трускавецької землі. Будьте здорові і щасливі!
Як пристань прийшов по вас із Трускавця у світ хмародерів, а тепер я зробив навпаки. Із світу хмародерів прийшов у Трускавець. Що? Хочу вам сказати, що відколи я запам'ятав це джерело, я ніколи його не забуду, а звати це джерело Нафтуся. І що сказати, Нафтуся – це настільки мила, настільки приємна, настільки жадана вода, що коли під час купелевого сезону до неї приходили люди і роїлися, як пчоли біля липового цвіту. І це правда, це було так. Нафтуся, на вигляд, вона така дуже прозора, чиста, приємна на запах. Приємна на запах, але має трошки запах таких гнилих яєць. Так що як хто як і зрозумів, чи дуже приємно, чи тільки приємно. Але хочу вам сказати, хто хоч раз її попробував, то й може кинути і шампану. Повірте, так було, не знаю, чи зараз. А її дуже пили і охоче пили наші селяни Трускавця.
Нафтусю обступили з усіх сторін люди з різних Різними хворобами, різних національностей. Одні підходили, набирали воду і відходили, щоб дати місце й іншим товаришам по недолі. Одна пані зауважала, що жид-халатник дуже часто хутко випивав одну за одною склянку нафтусі.
П'є і п'є, нема ради, ну то і так, ну що ви таке робите?
П'є не перестає, то що таке? Прошу, пане, скажіть, ви маєте якийсь припис від лікаря, що ви так дуже п'єте у нафтусю?
Ну, що припис? Припис так. Але ви знаєте, як здирають нас в цем трускавець?
Та знаю.
На поліціянта плати, на листоношу плати, на банду плати.
Плати. Так. Але як банда гарно грає в альтанці,
На. За воду плати, за болото плати.
платити треба. Треба платити.
А що я маю з того?
А що ви маєте з того?
Так, що ви тут?
Ну, я повинен відбивати.
І як ви відбиваєтеся?
Я відбиваюсь.
Яким чином ви відбиваєтеся? П'єте нафтусю.
П'ю, п'ю, п'ю по декілька разів на день.
Та я бачу, що ви зранку п'єте нафтусю. В обід я бачила, ви пили Марусю. А може він ще й вечором п'є?
І вночі, напевно, також.
Діти, а вам смакує водичка? Так, смакує. Ви любите нафтусю пити, так? Вона вам приємна?
Як вона пахне! Вона пахне нафтою. Вона дуже смачна. Ні, вона пахне тухлими яйцями.
Ні, діти, ця вода є дуже доброю і корисною, в першу чергу, для здоров'я. Тому її треба обов'язково приїжджати в Трускавець і пити цю воду.
Так, ця вода дуже корисна. А саме головне, вона знаменита на весь світ.
Ви бачите, що наш халатник робить?
Та що ви, як він то п'є гарно.
Як він його гарно п'є.
Шолом тоду, тоду.
Тож, бачите, які у нас підприємливі жиди стали тепер. Вони не дадуть, щоб воно пропало. Вони хочуть все-таки своє виробити.
То коли ще тепер?
І колись, і тепер. У 1901 році збудована ця чудова вілла. І назвали її Саріуш. Одною з самих яскравих зірок сузір'я Великого Пса.
Названа була вона в таку честь, щоб вона світила яскравою зіркою у часі курортного сезону, щоб радувала людей і щоб люди тут тішилися нею і проживали довгі і довгі роки. Вже понад 30 років у цій прекрасній віллі працює музей історії Трускавця, який гостинно відчиняє двері для всіх відвідувачів, які можуть ознайомитися з минувшиною нашого краю, в якому залишилася і я, перша власниця цього будинку, пані Розвадовська.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов, в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету ранкову росу, всю любов, що плекала завжди, все тепло у долонях несу, і на крилах поспішаю сюди.
Pragnie mieć zdrowie i siły, ten musi w Truskawcu być. Kto chce być piękny i miły, ten musi naftusię pić. Naftusia to zdrowie ludzkości, ale trzeba umieć ją pić. A żeby mnie szczęście w miłości i żeby najdłużej żyć. Pij, pij, naftusię pij, na starość rzucisz kij. Pij, pij, z choroby drwi, Truskawcu wesoło żyj. Smutki, troski pożyczaj przecz, to najważniejsza jest rzecz. Bo kryzys minie, a zdrowie twe ty stracisz, nie wróci, nie. Gdy nerki wola i kości lub noga się wstrzyka wciąż, na wszystkie je dolegliwości do źródła z naftusią wiąż.
Jak pragniesz zachować urodę i miłe i zdrowie Twe, pij stale cudowną wodę, która się na się zwe.